Добрий вечір, малюю переплатки україномовного. Дивіться. Акація квітне, пахне. Гарний теплий вечір. Тривог не чути, тому що ще й відбія не було. Вдень прилітало, вибухи було чутно і є постраждалі. А зараз, бачите, все. Все життя продовжується, люди гуляють, тепло. Гарний травневий вечір. Чого не гуляти? Але мені якось тривожно. Чому, понятно чому. Іду до класу, бачите, генератори мовчать, світло є, водичка є, все є. Харків живе та працює. Гарний теплий вечір, бачите, вікна всі вимиті. Ах, тепло, плюс 20 о 7 вечора. Гарно. Гарно, але. Люди гуляють, хто в чому, хто вже в футболках, а хто ще в шубах. Такий травень, незрозуміло, яка буде погода, але сьогодні тепло. Чуєте, діточки граються, кричать. З собаками гуляють, я теж так хочу з Максиком погуляти, з дівчатками. Але наступного тижня поїду. Обов'язково. А там батути надули, дітки грають. Ну, Харків не злам. Чуєте. Ой, як же гарно. Ладно, пройшли зі мною. Прогулялись. Побачили Харків у всій травневій красі. Да, дітки пригають. Ну, так і повинно бути. Ну, але. Все, дивіться, яка краса. Миру, добра, злагоди. Всім щиро дякую. Тихої, спокійної ночі, будемо жити, незважаючи ні на що. До побачення, мої любі. Пока.